Як вас звати? Скільки років?
Павло, тридцять один.
А чим займаєтесь? То ви професія? У вас?
Професійний хокеїст.
Хокеїст професійний? А зараз граєте в команді?
Так.
А скільки виходить таким цікавим способом заробляти на місяць у вас?
Ну, суму контракту не можна <laughs> розголошувати.
Ні, ну, може інші доходи від реклами тощо. Скільки там на місяць? Там п'ятдесят тисяч гривень, сто, двадцять.
Залежить від...
В середньому.
В Україні багато не за-, не заробиш хокеєм, скажімо так. В принципі.
Ну, але ж все рівно, е, ну, скільки виходить? Діапазон хоча б, не точно.
Ну, можу сказати так, діапазон у, по всій лізі, в принципі, хокейної зарплати, ну, від, від п'ятисот до трьох тисяч доларів. Так.
Це ми говоримо про топи, ну, про, про ті, хто в топі.
Ну, так, так, професійно чемпіонат.
Е, скажіть, будь ласка, чи мріяли, чи думаєте про власний бізнес?
Ну, в перспективі, мабуть, так.
Ну, тяготієте до цього, чи не ваше?
Ну, було би цікаво спробувати, скажімо так.
А в якій сфері?
Ну, спортивні, скоріш за все.
Ну, наприклад, це магазин спорттоварів, свій спортивний клуб, свій хокейна команда.
Ну, щось більш як менеджмент, агенція, скажімо так, спортивна.
З е, допомогою, з працевлаштуванням, з- агентська історія.
Ну, на кшталт, на кшталт, на кшталт того, так.
Скільки було б вам комфортно е, заробляти для того, щоб вистачало на комфортний рівень?
Е, Бізнесу чи життя?
Життя.
Ну, п'ять-сім тисяч доларів в місяць.
п'ять-сім тисяч доларів. Є перспектива? Найближчі п'ять років.
Ну, сподіваюсь, є.
Дякую. Скільки років, як звати?
шістнадцять, Влад.
Влад. Чудово. Е, ти вчишся, працюєш?
Ну, працюю, вчусь.
А на кого професія яка в тебе?
Е, ну, я вообще зараз закінчив школу, ось буду поступати на пілота.
На кого? На пілота?
Так.
Літака, гелікоптера?
Е, гелі- гелікоптера.
А де, де вчать такому?
Е, ну, за- раніше вчили в Харкові, зараз м, е, військового.
А зараз? Військового чи такого? Саме військового.
Так. Е, ну, в НАУ є. Ну, взагалі, я думаю, піти. Я ще думаю, чи на військового, чи на гражданського. Ну, більше, напевно, гражданського все ж таки. В НАУ вчать там е, в НУПСі, по-моєму.
Це круто.
Е, Напевно, ну.
Так, ми тут по бізнесу книжку написав. Питання. Скільки заробляєш?
Е, та по-різному.
Ну, в середньому.
Ну, в місяць ну, тисяч десять-п'ятнадцять.
Так? десять-п'ятнадцять. Ти з Києва.
Так.
Е, мрієш про бізнес свій?
Так.
Який?
Е, хотілося б, ну, взагалі, я думав відкрити пивнуху, <laughs> так скажемо.
Любиш пиво?
Е, ні, просто це дуже вигідний бізнес.
А, м, ну, мрієш чи плануєш? От, наприклад, в наступному році, в сезон, чи з друзями, чи там відкладаєш на це?
Е, ну, е, ну, і м- е, мрію саме про, взагалі, ну, типу, мрію про магазин одягу. Ну, відкрити магазин одягу. Перепродавати там кросівки, одяг, там, брендовий.
Ну, де? В Інстаграмі, в Зумі.
Ні, ні, е, ну, наприклад, сумі.
Да.
Ну, фізичний магазин.
Ти тяготієш до бізнесу, чи це, це твоє, чи не твоє?
Ну, н- надіюсь, що все буде моє.
Ти хочеться? Хочеться?
Так.
Блін, ну бажаю успіху. Доброго дня. А ми тут влог знімаємо, я книжку написав, можна пару питань задам? Ви такий харизматичний.
Да, давайте.
Як вас звати, скільки вам років?
Мені, мене звати Олег, е, мені тридцять чотири.
О, ви молодий, як я. Е, скажіть, будь ласка, скільки заробляєте на місяць?
О, не можу сказати.
Ну, давайте діапазони десять, двадцять, двадцять, тридцять.
Ну, от, от перший, перший варіант.
Перший діапазон.
Да, да.
Е, скажіть, чи ви мріяли про власний бізнес?
Ну, планую, не те, що мрію, планую.
Я- який, який? Це круто, дай Бог.
А, ну, от з друзями квітковий с- на- будемо відкривати.
Квітковий магазин?
Да, да, да.
А ви трошки в цьому мали досвід?
А, ми, ми, я допомагаю друзям. У мене друзі, типа, в темі, а я, да, я їм допомагаю, да.
А, друзі в темі, а ви в долі. В долі. Скільки комфортно було б заробляти на місяць? Ну, наприклад, скільки мрієте в цьому бізнесі заробляти як е, співвласник?
Ну, а, о, ну, в принципі, для себе, ну, думаю, в районі тисячі доларів. От.
Тисячі доларів? А ця квіткова історія, вона може так генерувати?
Да, да, да. Да, в принципі, будь-яка власна історія може генерувати, ну, ну як, мі- як мінімум на цей рівень точно.
Ну, так. Е,
Там вище, м, там вже питання, а от на такі, я думаю, що,
а був вже якийсь досвід у бізнесі, чи це буде перший?
ну, так, що в бізнесі, мабуть, перший. Е, Я займався м, фотографією, ось, але, да, да, як фотограф, але як бізнес це невдалий був досвід.
Як фотограф? Я бажаю вдалий вам досвід в історії з квітковим.
Дякую.
Це буде дуже круто.
Дякую.
Як вас звати? Скільки вам, скільки вам років?
Аліна, двадцять три.
Не хвилюйтесь.
Кароліна, двадцять два.
О, круто, ім'я класне. А де працюєте, чим займаєтесь?
Е, Я працюю в французькій компанії дистанційно, ну, в Україні.
А, ну, ким? Бухгалтером.
Е, Це м, як travel менеджер, туристичний менеджер.
Це велика компанія, крута?
Ну, туристична агенція.
Чи це туристична компанія? А, все, зрозуміло. Я думав, просто компанія, а там туристичний менеджер. А ви чим займаєтесь?
А я працюю у Франції H R-менеджером.
А, ви вас об'єднує Франція, да? Скільки на місяць заробляєте?
Е, ну, серед, ну, десь від тисячі євро.
І до п'яти, двох.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ну до півтори максимум.
Але в Україні ви фізично тут працюєте, так?
В Україні.
Да? О, а ви?
Я у Франції фізично працюю
Це нам і круто, нам треба ж порівняти, як там виходить
між тисяча п'ятсот і дві тисячі.
і євро.
Так, в місяць.
Чи мрієте про власний бізнес?
Е, ну, мрію, але поки не знаю, який.
А, ну, тобто, хочеться, хочеться, хочеться.
Хочеться незалежності, да.
По-любому він буде в житті. Який, не знаєте?
Думаю, ні, поки не знаю.
Скільки зароблять будете, або було б добре, щоб заробляли через десять років, ну, може, у власному бізнесі.
Ну, від п'яти тисяч доларів.
Від п'яти євро.
Е, євро. Хотілося.
Євро. Це важливо, не доларів, ну що нам це?
Євро.
І до?
М, Без планки.
А, мільярд, трильйон, пані. Ха, що у вас по цьому ділу, по бізнесу?
Ні, мені бізнес не хочеться.
Не треба.
Я просто цілий рік у Франції вчилась, як робити свій бізнес. Я
І зрозуміли.
Що не хоче.
зрозуміла, що мені не хочеться.
А що по грошам там заробити у Франції можна п'ять?
Ну, мабуть, у Франції нема такого, що ти можеш там злетіти до небес.
Чи... А в Україні?
Там якось е, все більше розподілено.
Ну, які амбіції, які от в тебе?
Якісь там в мене амбіції більш сімейні. От, так, щоб робота подобалась просто.
А, до речі, це прикольна ставка, да, на це діло. Я, я щось про це не думав навіть. Як тебе звати, скільки років?
Володимир, двадцять років.
А що за професією, де, де ти працюєш?
Ну, я зараз студент, навчаюся в е, нашому університеті міжнародних відносин і да, в КІМО на міжнародному праві.
В КІМО, да? О, то ти крутий.
Да, і зараз е, паралельно трошки на ринку землі працюю, намагаюся.
Десь. А, тобто трошки працюєш. А на ринку землі що саме?
Ну, консультую з продажів і сам трошки.
Сільгосп землі яка?
Так, так, будь-яка.
Е, будь-яка?
Ну так, це залежить від цільового.
Це, це твій бізнес, чи сімейний, чи ти працюєш в компанії?
Ні, це я сам до друзів зайшов, просто мене запросили, я якби працюю в цій сфері.
Скільки заробляєш на місяць?
Ну, стабільного якогось заробітку немає, залежить від проєкту, від землі, від клієнтів.
Ну, в середньому на місяць от ти скільки заробляєш зараз?
Ну, буває таке, таке, що за літо п'ять тисяч доларів можу.
За три місяці, да?
Да, буває таке, да.
А скільки років ти цим займаєшся?
Ну, десь рік зараз. Тільки, тільки рік почав, да.
Десь рік. Тобто це перше літо, коли, пі- коли п'ять підняв.
Рік-півтора, да. Так, так.
А, мрієш про власний бізнес?
Ну, звичайно, хто не мріє.
Всі ними, повір, ніхто не мріє, я в шоці.
Звичайно, це у планах є.
Е, який?
Ну, з земельного бізнесу можна було б почати, насправді. Тобто це нормальна ідея. Тобто спочатку трошки поглибити знання, практику.
Е, є, є чіткі плани в тебе на цю історію?
Е, чітких немає поки що.
Ну, на протязі п'яти років ти б розпочав цю історію?
Просто поглиблюю знання. Звичайно. Ну, через п'ять років, я вже вважаю, треба мати свою компанію, як мінімум.
Скільки плануєш заробляти на місяць через п'ять років?
Ну, на місяць.
Да. В середньому, да.
Ну, я думаю, десятку можна заробляти. Треба, треба заробляти десятку.
Десятку буде. Блін, круто. Як вас звати? Скільки вам років? Скажіть, будь ласка.
Софія.
А скільки вам?
двадцять один.
А чим займаєтесь? Що ви за професія?
Вчусь на юриста.
На юриста?
Да, працюю в Тойоті.
В Тойоті? О, а, а де вчитесь?
На юриста, тільки не тут. Не в Києві.
М, А, не в Києві?
Ні, не в Києві.
О, це, це прикольно. А ви не з Києва?
Не з Києва.
І це ви приїхали просто в.
Просто так.
Скільки заробляєте в Тойоті?
<laughs> Неважливо. Гарного дня!
Чому? п'ятдесят відсотків від продажів спрямовуємо на нашу перемогу на З С У.